Трохи перервали, подзвонили. Що ми робимо? Клеми я вже, в принципі, зачистив, ну ще їх в соді викупаю, потім сполосну водою. Вони були трошки страшненькі. Вичищаю такою щіточкою, то для акумулятора, а це для клем, що надягаються з авто. Що ми робимо? От у мене тут і це окислилось. Вода, соду. Соди не було. Що в магазин купив. Сода харчова. І просто, от як вже це робив, посипаємо. У нас проходить реакція, і оце весь електроліт, ну, гаситься. Та й усе. І коли додаємо води, ну тут вже не шипить, а отут видно, проходить реакція. Після такої процедури бажано це все вичухати і покрасити. Ну, це я цим займуся, щоб видалити повністю ці всі сліди. Тому що просто водою змивати, воно не дає ніякої реакції. Змивки хімія саме краще це сода. Беремо, ручками знімаємо все це содою, вимиваємо, вичухаємо. І тоді йде така реакція ще. Що ще з клемами зробив? Так як вони від часу, в принципі, всі клеми такого формату, вони вжимаються і вже потім не зажимають. Отут прорізаю болгаркою, ставлю, прорізав болгаркою, зробив 1,5 мм більший зазорчик. І під болт, гайка, і от сюди буду перед гайкою ставити шайбочки міліметра 2. Добре, буду продовжувати мити, вже потім зніму відео, як уже це все вимите, змащене, зібране і поставлене.